Шановні діти, починаємо урок математики. Підготуйте зошит тиждень двадцять, робочий зошит, ручку, олівець, кольорові олівці, лінійку. Все необхідне. Починаємо наш урок. Дітки, відкриваємо зошити на сторіночці шістдесятій. Читаємо тему нашого уроку. Поставили пальчик, читаємо. Нумерація двоцифрових чисел, числа одинадцять, п'ятнадцять, задачі на зменшення числа на кілька одиниць. Виконайте завдання в будиночку чисел. Заповніть пропуски. одинадцять. Намалюйте одинадцять кружечків. тринадцять. Подивіться, у вигляді розрядів запишемо. Це один десяток, три одиниці. дванадцять. Пропуск. Запишіть число дванадцять як суму розрядних доданків. Це десять додати два. чотирнадцять. Запишіть число чотирнадцять за допомогою двох цифр. один та чотири. Переходимо до наступного завдання. Мудра сова нагадує нам правило. Прочитаємо його, прискорюючи темп, і відтворимо з пам'яті.
Двоцифрові числа – це числа, записані за допомогою двох цифр. Першу цифру праворуч називають цифрою розряду одиниць, другу – цифрою розряду десятків.
Натисніть на паузу, прочитайте ще раз і відтворіть з пам'яті. Наведіть власні приклади двоцифрових чисел. Назвіть в них цифру розряду десятків і цифру розряду одиниць.
А я нагадую, розряди ми рахуємо не зліва направо, а справа наліво. Тому перший розряд – це розряд одиниць. Ось чотири. Це розряд одиниць. Цифра в чотири вказує на те, що у числі чотирнадцять чотири одиниці. Один розряд десятків, один десяток, другий розряд. Потім піде третій розряд сотні, четвертий розряд тисячі і так далі. Виконуємо наступне завдання. Запишемо подані двоцифрові числа. Отже, давайте записувати. Один десяток, нуль одиниць. Діти, дуже легко записувати. Якщо десятки записувати на місці десятків, а одиниці на місці одиниць. Ось я записала. Яке число? Так, правильно. Молодці, десять. Один десяток, п'ять одиниць. Яке число ми записали? п'ятнадцять. Розумнички. Один десяток, одна одиниця. Пишемо один десяток, одна одиниця. Це одинадцять. Молодці. І один десяток, три одиниці. Тринадцять. Чудово. Переходимо до наступного завдання. Уважно прочитаємо це завдання. Дуже уважно. Прочитай задачу. Розв'яжи її за допомогою схематичного малюнка в робочому зошиті. Отже, відкриємо робочі зошити. Я покладу зошит так, щоб видно було і задачу. Я буду піддивлятися в неї. Читаю спочатку задачу. На полиці стоять десять підручників. Який порядковий номер матиме четвертий ліворуч підручник, якщо лічити справа наліво? Отже, давайте це схематично зобразимо. Діти, від попередньої роботи завжди відступаємо чотири клітинки. В математиці чотири клітинки. Відступаю. один, два, три, чотири, а на п'ятій буду працювати. Отже, я зараз схематично зображу десять підручників. Для цього я візьму десять клітинок. Обвожу. один, клітинку відступаю праворуч. два, роблю охайно. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось на полиці стоять десять підручників. Зобразили. Який порядковий номер матиме четвертий ліворуч підручник? Ліворуч. Ось. Давайте шукати четвертий ліворуч. Один, два, три, чотири. Я його навіть зафарбую. Ось це четвертий ліворуч. Який порядковий номер матиме четвертий ліворуч підручник, якщо лічити справа наліво? Давайте полічимо справа наліво. Ось так я стрілочку покажу, як я лічу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Який порядковий буде номер? Сьомий. І вгорі я напишу сім. Сьомий порядковий номер. Ось, діти, нічого складного, якщо уважно прочитати. Прибрали робочий зошит, перегорнули сторіночку шістдесят один, але я нагадую, не забувайте порухатись на фізкульт-хвилинці. Зробіть невеличку паузу, потанцюйте або просто пройдіться по кімнаті. Мудра сова нагадує нам ще одне правило. Давайте його прочитаємо і відтворимо з пам'яті, а також пригадаємо пропущене. Щоб знайти різницю двоцифрового й одноцифрового числа, потрібно від одиниць двоцифрового числа відняти одноцифрове число. Подивилися, наприклад, натисли на пам'я-, на паузу, відтворили з пам'яті, а зараз розв'яжемо приклади і заповнимо таблицю. Спочатку розв'язуємо приклади.
Отже, сімнадцять відняти шість. Щоб відняти, треба від одиниць двоцифрового числа відняти одноцифрове число. І відповідь ми запишемо спочатку в одиниці. сім відняти шість буде один. У розряд одиниць я пишу один. Десятки не змінювались. У розряд десятків я пишу один. Відповідь одинадцять. п'ятнадцять відняти чотири. Діти, не забуваємо, що п'ятнадцять – це десять і п'ять. Отже, від одиниць двоцифрового числа, від п'яти, відняємо чотири, буде один. В одиниці пишу один, а ще є десять. Один десяток, одна одиниця – це одинадцять. Заповніть таблицю. сімнадцять відняти шість дорівнює одинадцять. Зменшуване, від'ємник, різниця. Записали. Зменшуване, від'ємник, різниця. п'ятнадцять відняти чотири дорівнює одинадцяти. Зменшуване п'ятнадцять, від'ємник чотири, різниця одинадцять. Записали. Наступне завдання, дітки. Допоможемо Хвалькові. Але спочатку пригадаємо правила. Прочитаємо, пригадавши пропущене, і відтворимо з пам'яті. Кінці відрізка позначають так великими латинськими буквами. Ось так, наприклад. І читають відрізок А Б або відрізок Б А. Пригадали це. Виконуємо наступне завдання. Допомагаємо Хвалькові. Отже, пригадай букви латинського алфавіту. Допоможи Хвалькові позначити латинськими буквами та записати всі відрізки, зображені на рисунку. Давайте запишемо. Так, позначаємо буквами. Беремо прості. Найперші, так? А, Б, С і Д. А тепер запишемо всі відрізки. Я раджу вам натиснути на паузу і виконати самостійно це завдання. Подивіться, всі відрізочки напишіть. Отже, давайте перевіримо, чи правильно ви виконали це завдання. Так, позначили латинськими буквами і записуємо відрізки А Б, А С, А Д, Б С і ще один відрізок С Д. Всього п'ять відрізків. Переходимо до наступної сторіночки. Пригадаємо ще одне правило від мудрої сови. Вправа вісім. Читаємо і пригадаємо пропущене. Потім відтворимо з пам'яті. Задачі, у яких потрібно знайти число, що на кілька одиниць менше за подане, називають задачами на зменшення числа на кілька одиниць. Їх розв'язують за допомогою дії віднімання. Зменшити, тобто відняти. А зараз за зразком усно склади і розв'яжи задачі та запиши відповіді. Так, ви знаєте, що кнопочка дуже полюбляє розв'язувати задачі. От разом з кнопочкою розв'яжемо ці задачі. Перша задача у нас така. Читаємо її разом. У Люди було три стрічки, а в Іринки на дві стрічки менше. Скільки стрічок було Іринки? Отже, щоб зменшити число на кілька одиниць, треба від поданого числа відняти цю кількість одиниць. Нам відомо, що у Люди було три стрічки. Ще нам відомо, що в Іринки на дві стрічки менше. Тобто три треба зменшити на два.
Рахуємо. три відняти два буде один. Одна стрічка була в Іринки. Записали відповідь. один. Так само складаємо задачу про Незнайка та Поспішайка. Отже, будь ласка, у Незнайка було шість наклейок, а в Поспішайка на три наклейки менше. Скільки наклейок було Поспішайка? Міркуємо. Нам відомо, що в Незнайка було шість наклейок, а в Поспішайка на три наклейки менше. Щоб зменшити число на кілька одиниць, необхідно від поданого числа від шести відняти цю кількість одиниць, тобто відняти три. шість відняти три буде скільки? Так, молодці, буде три. Отже, в Поспішайка було три наклейки. Записуємо відповідь три. Наступна задача алгебраїчна. Замість чисел використовуються латинські букви. Отже, у вазоні або кошику, що це таке, в вазі, було М яблук, а груш на N штук менше. Скільки груш лежало у вазі? Міркуємо. Нам відомо, що в вазі було М яблук. Нам відомо, що груш було на N менше. Щоб зменшити число на кілька одиниць, треба від поданого числа М відняти цю кількість одиниць N. І що вийде? М відняти N. Обчислити не можемо, так і записуємо у відповідь. М відняти N. Груш лежало у вазі. Отже, задачі розв'язали. Молодці, кнопочці допомогли. А тепер, любі мої першачки, критично оцініть свою діяльність. Як ви сьогодні працювали на уроці? Чи все вам вдавалось легко? Чи десь треба було подумати? А зараз виконаємо конкурсне завдання. Розв'яжемо ланцюжок прикладів.
За чотири хвилини. Отже, якщо правильно розв'яжеш усі приклади, одержиш медаль. І на медалі напишеш свою, від, свою, свою, своє прізвище. Ви готові? Що ж, чотири хвилини.
Отже, любі мої дітки, час вийшов. Давайте перевіряти. Подивіться, якщо ви одержали такі відповіді, то в медалі напишіть своє прізвище та ім'я. Вона дійсно ваша. Діти, на цьому ми завершуємо наш урок. Сьогодні ви добре попрацювали, розв'язували приклади, задачі, пригадали, що таке відрізок, пригадали інші правила. Гарно попрацювали. Вдалого вам дня! До наступної зустрічі!